Ми повертаємося. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, з нами на зв'язку. Пані Оксано, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава!
Отож, що із Сальдо? Це основне питання, яке вже добу мучить нас і, напевно, українців. Наразі є лише оце припущення. Міг загинути під час удару по дачі Еф Ес Бе. Така інформація з'явилася. Нам теж учора казали, що могли, можуть бути, могли бути загиблі, поранені, і їх могло бути трохи більше. Що вам відомо, пані Оксано?
Мені, мабуть, відомо те саме, що і вам, але у нас уже був такий е, приклад в житті, коли ми дуже раділи, коли ми були в окупації, і хтось дуже е, велика умнічка траванув його і е, писали, що у нього вже була клінічна смерть. Його повезли в ту Москву, в якийсь там інститут, і все ж таки е, це зомбі знову відновило своє життя. Тому зараз ми дуже обережно. Звісно, якщо це правда і він там залишився під завалами, і, вибачте, ну, але про цю нелюдину можна сказати тільки здох, то хай так і буде. Але інших поки немає ніяких новин, тільки припущення, що все ж таки нарешті Сальдо вже двохсотий.
А наскільки це останнім часом був цінний кадр для окупаційної влади, для Москви? От наскільки ним могли дорожити?
Ну, слухайте, це було, це був, це було обличчя Херсонської області окупованої. Він навіть на минулому тижні їздив до Лукашенка. Ми ще так сміялися, казали, о, легітимізує себе як такий маленький президентик Херсонської там, тимчасово окупованої території. Він був, я не можу сказати навіть, що це рупор Кремля, тому що він таке казав, таке, таку дурню. Ну, але повинна ж бути якась людина, котра буде нести чушь в маси і розповідати таке, щоб росіяни вірили, що у нас тут все замечательно, що у нас тут інвестиції, що у нас тут якісь санаторії, що у нас тут розбудова йде на окупованій ними території. Тому я думаю, що знайти такого же е, любителя русского міра, то, мабуть, складно зараз буде насправді. Тому, мабуть, ціни. Думаю, так.
Я хотів би запитати про е, таку е, ближче до життя людей е, інформацію щодо Херсона. Вже певний час прострілюється серйозно і під ударами дронів перебуває дорога Миколаїв-Херсон. Раптом влада починає думати над проектом альтернативної дороги. Тобто питання, чи раніше про це не можна було думати, чи це не було зрозуміло раніше, і чому, знову ж таки, проект це надовго чи ненадовго. Ну, просто От місцеві мешканці, вони розуміють, що якщо там зовсім буде погано на тій основній дорозі, а як нам діставатися, а як там рухатися? Це півроку треба чекати, поки цей проект буде реалізовано, рік треба чекати. Ну, яким чином, будь ласка.
Ну, дивіться, я їздила на минулому тижні в Миколаїв, то я дивилася на власні очі на цю трасу М чотирнадцять, і е, е, мене це не здивувало, навпаки, я там їм плюсик до карми поставила, не їм, а тим, хто працює, бо була пів на восьма ранку, вже бригади вовсю працювали, хлопці з рушницями е, полювали за небом. Е, а, да, це було півтора тижні тому. Тиждень тому їздила моя е, коліжанка, вона мені сказала, що от як... Тобто вона мені каже, вже до Клопаїв сітки дотягнули, я говорю, о, і коли я їздила, теж уже туди дотягнули, то чи далі вони тягнуть ті сітки, чи ні, то треба перевірити, це на основній трасі, на єдиній, котра у нас була така нормальна на зараз артерія. Вчора розмовляла з дронщиками, з хлопцями, котрі е, там їздять по полях і е, цю трасу оберігають. Е, сказали, що е, багато літає і от этих молній. Е, хлопець вчора такий з такими очами каже, боже, в перший раз ми бачили, що за цілий день от прямо ці молнії одна за одною, одна за одною і одним коридором. Тобто я так думаю, що е, можна і цю все ж таки трасу якось до ума довести, правда же? Поставити реби. Я розумію, що реби – це не панацея, але від деяких частот вони захищають. Від оптоволокна там по-іншому. Рушниці хлопцям дали, більше бригад зробили, зробіть ще більше. Тобто це можна вирішити. Альтернативна траса, ну ви ж знаєте такий термін, котрий у нас війшов з дев'ятнадцятого року в користування, велике крадівництво. Я думаю, що це оце, тому що цю трасу, котру вони зробили би альтернативною, треба було розглядати ще раніше, знаючи, що лівий берег уже ми не пішли звільняти зараз, що немає сил, що ми залишилися тут. Розвиток такий іде технологічний з минулого літа, можна було вже, мабуть, не одну дорогу побудувати, тому що оця траса М чотирнадцять постійно, скільки би ти по ній не їздив, постійно на ній були такі великі гарні латочки, все вони цю дорогу оновлювали, оновлювали, туди вкладали шалену купу грошей. Зараз вони будуть по полям робити альтернативну трасу, скільки на це прийде часу, чи не кинуть вони її десь посередині?
Але знову ж таки будуть робити під обстрілами можливими. Ну ми ж це маємо теж розуміти.
Звісно, так, звісно. Туди і артилерія може прилетіти, туди можуть прилетіти ті, ну, туди, можливо, на оптоволокні і ні, хоча, ну, знову ж, йде розвиток.
Ну, каби можуть прилетіти, я думаю.
Каби легко, арта у нас стріляє кожен день сто разів на день, скиди ці роблять F P V дронів. Тобто, от, да, це буде під обстрілами, це буде ризик для життя. Але слухайте, хто у нас рахує людей? Ну, от скажіть мені, будь ласка, ну хто рахує людей?
Ну та, це ж, це ж загроза для працівників, я не кажу там про владу, це загроза для тих людей, які будуть безпосередньо це робити.
Для них вони працівники, я за це...
Так, працівники, і я ж вам кажу, людей рахують за людей тільки як електорат, коли, коли йдуть вибори, все. Можливо, це теж передвиборча кампанія зараз, коли кажуть, що домовляються про цю трасу. От правда.
Я, я знаєте, що хотів би вас запитати одну річ, бо я дивлюся, от, ну, ви озвучите проблеми, які є, а це ж проблеми гуманітарні, евакуації людей, бачу, там люди пішки виходять, он з Берислава, там ще звідкись.
Не вірю я.
Тобто купа є проблем зараз в Херсоні, на Херсонщині. Я хотів би з'ясувати, ось Херсон Теплоенерго витратило п'ятдесят мільйонів. Ну, котли добре, ремонт котлів, це правильно, це зрозуміло. Ноутбуки, п'ятдесят мільйонів, це велика сума. Потім далі. Центр культури на Херсонщині знову ж таки запланували витратити п'ятдесят мільйонів. Це знову ж таки важливо в час війни культура, але питання інакше, а, а, ну, а на що зараз витрачати? Чи можливо все ж таки сітки зробити, можливо якісь реби десь підзамовити, можливо якісь інакші речі зробити для того, щоб люди могли вижити принаймні от в період осінь-зима, вікна десь засклити. Це нормальні, зрозумілі витрати. І чи виникають питання в депутатів, скажімо, почекати, а це на що гроші? І взагалі, чи хтось зважає на ці питання? Чи просто гроші розподілили, їх там освоюють, а всі не, не, не задоволені, то, то і псо все, ідіть, згиньте, згиньте, не заважайте. Будь ласка.
Ну, слухайте, у нас же депутатський корпус зараз не працює як депутати, ми не збираємося. Тобто гроші вирішують, як витрачати обласна військова, міська військова. Зараз є обмежені статті, наскільки я знаю, обмежена у них витрати, це можна там тільки от, на культуру, на свою зарплатку, там, на, на дороги знову ж. От, тобто, так як статті, статті менше, а апетити більше, то треба щось видумувати і крутитись. І тому, якщо раніше, навіть коли ще ми працювали як депутатський корпус нормально до Великої війни, то постійно ми відгризали, тому що букети коштували на всі свята якісь шалені гроші. Я думаю, що зараз вони ще більш шалені, ці гроші ці, на ці букети. Все, що у нас робиться, допомога людям, от ви показуєте приліт, виставляють вікна, дають Д С П, там, і ще щось. Максимально це йде за допомогою волонтерів. Вивіз людей з евакуації. Так, є гаряча лінія, вони записують на гарячій лінії, заявки приймають. Далі вони шукають волонтерів, котрі вивезуть. Я була здивована, коли їздили в Бонн, наша делегація від міської військової адміністрації, і там були зустрічі, і там збирали і зібрали на машину броньовану для того, щоб швидка їздила на броньованій машині. Слухайте, збирати в Боні ці там чотири тисячі євро, їх же ж можна виділити із бюджету, правда же?
Ну, чотири чотири, ну, сто шістдесят тисяч, да? Їх можна виділити із бюджету, там, чи двісті тисяч гривень? Ні, ми збираємо десь, всі займаються тим, що збирають по копієчкам, а, ну, а, а царі витрачають так, як вони вважають нам потрібне. Тому що у культури можна відгризти шматок, у, там, на дорогах можна відгризти великий шматок, на фортифікаціях взагалі вже мовчу, відкати сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків, це ж, ну, просто в голові не вкладається. І навіть якщо їм зробити труну з кармашками, з кишеньками, то все ж не вміститься все одно, не заберете ви з собою. Але в часи війни всі думають чомусь, що вони, як та Мері Поппінс, улетить на, е, на воздушних кульках, а все тут залишиться, з ними так, такого не станеться, і з ними таке може статися.
Ще одне запитання, я про нього щойно згадав. Вибач, Оксана, що я тобі не даю слово ставити зараз. Бо це ж був, ну, такий скандал. Департамент Херсонської обласної адміністрації закупив триста сімнадцять тисяч метрів квадратних антидронових сіток у Наталії Борщевич, яка раніше фігурувала у кримінальному провадженні, ну і взагалі відома як ця веб- вебкамщиця, там, чи хто вона там була. А, скажіть, будь ласка, ну окей, я тут не буду влазити в деталі, тут різні люди, ну я вже не дивуюсь нічому, може з'являються якісь персонажі, ну якщо в депутати прийшли люди, які пиво крали в сільпо, та і там ще якісь речі робили, ну тому тут е, дивні діла твої, Господи, діла твоїх дітей ще дивніші. Тому розкажіть, будь ласка, що це там за сітки і чи відомо щось про цей тендер? Бо про нього так говорять, апелюючи до цієї пані, яка от займається. Але деталі, будь ласка.
А ви знаєте, так, вроді би, як би скасували, не було часу подивитися, може сьогодні подивлюсь.
Так.
Але ви знаєте, мені так жалко цих людей, людішек, я би сказала, от по-іншому я їх не можу назвати, котрі зараз дорвалися до влади. Дорвалися, їх просто допустили, їх же ж відбирають, там же ж відбір, ви ж не просто так не попадете тут е, керувати військову адміністрацію. Там такий шалений відбір в адміністрації президента. Так от, мені їх просто жалко, їм треба якось так крутитися, крутитися, крутитися. Оце слово ще з дев'яностих років, крутитися, щось собі намучувати, придумувати якісь схемки для того, щоб той мільйончик покласти в карман. Але отакі от зашкварні речі, ні, люба людина в нашій країні може стати ФОПом, ну правда, але з бюджетом працювати не, не кожен ФОП зможе, особливо якщо він тільки відкрився, у нього немає ніякої історії ще, ніяких там е, копійки не заробив, то це зрозуміло, що ця людина просто... Е, їй сказали так, давай свої документи, відкриємо ФОПа, є можливість половину грошей вкрасти. Ми купуємо
Я, я от можна, можна я, я деталі скажу просто. шість і три мільйона гривень, а, сітки, триста сімнадцять тисяч двісті сорок метрів квадратних цих сіток закупили у підприємиці з Луцька Наталії Борщевич. За даними порталу «ЮКонтрол», продавати будматеріали вирішила трохи більше, ніж місяць тому, адже ФОП вона зареєструвалась наприкінці липня, а до цього вона займалася, ну, веб-камери, там щось. Напевне, людям якісь поради давала через веб-камери, я не знаю.
красоту, красоту показувала, да.
Та, ну це, власне, просто щоб люди розуміли е, всю глибину наших глибин. Будь ласка.
Знаєте, ведь можна же замовити було ще з липня місяця минулого року сітки, які треба, десь там в Китаї, за дві копійки. Вони би довше їхали, але вже у нас би все місто було покрите сітками. От правда. Ну немає такого. Навіть там, де були роботи, там десь зупинилися, десь, може, в іншому. Ну, бо, знаєте, зараз не їздиш по всіх районах насправді. Може, десь вони в іншому місті роблять. Дай Бог, щоб доробили ту трасу М чотирнадцять. Альтернативна траса, не вірю. Почнуть щось розгрібати, гроші витратять і все. Це як на нашій підземній школи. Е, прості господі, витратили е, практично сто мільйонів. От на сто мільйонів, от ви навіть по тій ціні, що у цього ФОПа, ви уявляєте, скільки сіток можна було би купити? Та це, ой, до Києва можна було би той коридор зробити. Але ні. Тому так, ниці люди, на жаль, очолюють нашу, нашу, не тільки нашу, нашу державу, я би сказала так.
Дякую, пане Окс-, пані Оксано.
Вони не українці.
Цікава така розмова, що ми вже час затягнули, але це треба було все проговорити. Дякую. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була е, з нами.